Друзі, у нас сьогодні на огляді автомобіль офіційний в ідеальному стані по кузову, повністю в рідній фарбі Infiniti QX50, 2017 рік випуску. Офіційне авто, на сьогодні другий власник з автосалону. Маємо лінзовану оптику, маємо 18 радіус колеса, гарна літня гума встановлена, шикарний стан, двигун 2,5 літри, бензин, автоматична коробка передач та система повного приводу. Ідеальний, реально ідеальний стан, що по кузову, що по технічній частині. 107 тисяч кілометрів на сьогодні оригінального пробігу. Двигун просто шепче, жодних зауважень, працює рівненько. Ось такий багажничок, є другий комплект ковриків в салоні, шторочка на місці, все як має бути. Камери огляду 360, парктроніки, безключовий доступ. Максимальна, до речі, тут комплектація, салончик шкіра, світлий колір, в гарному стані. Люк в комплектації, вставки із дерева, безключовий, повний електропакет, є пам'ять водійського сидіння, електропривода сидінь, спереду по салону мінімальні сліди експлуатації, звісно, вони присутні. Люк, шкіряне мультикермо, вже адаптивний круїз-контроль, 107 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок на приборці немає. Мультимедіа з дисплеєм, камера огляду 360, клімат, запуск двигуна з кнопки, підігрів передніх двох сидінь. Гарна, дуже гарна комплектація, дуже реально гарне авто. Ціна актуальна на сьогодні 17 200 доларів, 2017 рік, Infiniti QX50 офіційний. Цей автомобіль вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати його можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Також можлива доставка по всій території України. Більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтесь.